Вітаю, друзі! Сьогодні ми на телеканалі P T V говоримо про дороги Полтавщини, про їх стан, про ремонт. В гостях у студії депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко.
Доброго дня.
Вітаю, пане Олексію. Нещодавно ви були на телеефірі на нашому телеканалі і говорили про стан доріг Гадяччини, напрямку, яким ви опікуєтеся. Ситуація змінилася, тому що кілька тижнів тому взагалі ніякі ремонтні роботи не проводилися, і стан доріг, це не таємниця для всіх наших телеглядачів, він був, ну, надзвичайно критичним. Що змінилось станом на сьогодні?
Ну, ми провели з вами ефір. Перед тим ми говорили про підготовку рішень сесії обласної ради. Да, дійсно, на сесії обласної ради було винесено рішення про невідповідність займаній посаді керівника служби відновлення Івана Кропивницького. А після винесення рішення якимсь дивним чином почались ямкові роботи. Це дорога Н дванадцять, в своєму Фейсбуці це опублікував голова Опішнянської громади Микола Різник, що нарешті дорогу від Полтави там, до Опішні почали асфальтувати. Ну, на сьогоднішній день я ямково, я сьогодні їхав до вас на ефір, то навіть ще до Стасів не дійшли за дві неділі.
Ямково.
Тобто, якщо такими темпами будуть йти, я порахував, в середньому там вони зробили чотириста квадратів там, чи п'ятсот, тобто це треба ще п'ять років, щоб дійти до Опішні. Тобто, якщо такими темпами йти. Ну, це тільки до Опішні, да, на ті виділені кошти.
Це тільки до Опішні.
Але а після нашого з вами ефіра на сайті служби відновлення там з'явилася така цікава публікація про те, що спростувати інформацію депутатом Олексієм Матюшенком щодо виділення коштів, що неправильну суму ми указали виділення коштів, і це пішло по різних засобах масової інформації, там і новини Полтавщини, і Зміст, і ряд інформаційних, які підхопили цю новину. Але ми говоримо про те, що ми звернулися комісії викликати на нашу комісію керівника. Він не з'явився. На сесію він не з'являється. Відпра...
Комісія була депутатська?
Депутатська комісія профільна житлово-комунальне господарство, заступником якого я являюсь. Ми проговорили, керівник не з'явився. Ми хотіли все-таки зрозуміти, так скільки ж фінансів виділено згідно постанови номер сто сімдесят чотири, яка розподілила дванадцять мільярдів гривень на утримання мережі, сім мільярдів на експлуатаційне утримання, тобто, як в народі кажуть, на ямковий ремонт.
Ми говоримо,
І Полтавська область отримала там кошти, там, там
ми говоримо про Кабінет міністрів, що було зрозуміло. Це
Кабінет міністрів прийняв цю постанову. Тобто Полтавська область там повинна була отримати там до сімсот мільйонів гривень. Ми хотіли почути цю інформацію. Ми цю інформацію не почули. Почули спростування, що не таку інформацію там Олексій Матюшенко назвав, там, а це сума там двісті п'ятдесят чотири мільйони. Ну, для того, щоб узнати цю детальнішу вже інформацію, ми звернулися до наших колег, голів фракцій, депутатів обласної ради і народних депутатів. Народний депутат Юрій Шаповалов організував нам зустріч. Ми з заступником мера Кременчука Іваном Москаликом поїхали на зустріч в агентство відновлення.
Це було днями, наскільки я розумію, у Києві.
Це було, це було на попередній неділі в середу.
Угу.
Дійсно була предметна зустріч, ми дуже поспілкувалися. Юрій Шаповалов озвучив дійсно, що в Полтавській області найгірші дороги в Україні. І прикро, що виїжджаєш в Київську, поремонтовані, там Кіровоградська сусідня поремонтована, там навіть там та сама Черкаська можна проїхати. Чому саме так?
Е, перепрошую, на яку інформацію він спирався, коли говорив про те, що в Полтавській області найгірші дороги?
На інформацію користувача. Тобто зараз люди з Кременчука, якщо раніше вони їздили по дорозі там із від Кременчука там, на Семенівку, Хорол, зараз об'їжджають по кругу через бетонку. Ну, про гадяцькі дороги, відео вже їх достатньо вже кількість, всі бачили, всі знають, да, всі бачать, всі знають і всі цими дорогами користуються.
Ми всі ним, ними їздили цими дорогами.
Питання в тому, що, ну, ми розуміємо, да, от, ну, у нас четвертий рік іде війна. Нема нічого важливішого, ніж захист країни, все. І от перш за історію трьох років на четвертий рік виділилися кошти. Ми хотіли узнати, яка це сума. Нам дуже це предметно розповіли у Києві.
У Києві.
Навіть є погоджена карта уже з ремонтом доріг. Визначені кожні відрізки, написано, де буде сплошне покриття, суцільне, де буде ямковий ремонт. Визначено чотири дороги з локаціями, з інформацією. Є навіть таблиця фінансування, яка передбачає шістсот п'ятдесят один мільйон гривень на ремонт цих доріг.
В Полтавщині, на Полтавщині.
На Полтавщині, на ремонт цих чотирьох доріг. Це дорога Ен дванадцять, Полтава, Опішня, Котельва. Це наша найзаклятіша дорога Гадяч-Опішня.
Всі це знають, ніхто не може туди просто навіть проїхати.
Так, да. Ну і, звичайно, дорога Ен нуль вісім Кременчук і там та сама Т сімнадцять шістнадцять. Тобто є кошти, є фінансування на ремонт цих доріг. Звичайно, ну, для глядачів буде просто зрозуміло, що бюджетне законодавство працює за рахунок оплати податків. Тобто це очікувані кошти, коли планується певний бюджет. Тобто, але ці кошти надходять помісячно. Тобто зараз доведена сума шістсот п'ятдесят один мільйон на цілий рік.
На цілий рік.
Да. Але от коли задають питання, так а як це працює, а що? Я просто ну, повідомляю, що підрядник зробив роботи, там зробив там чотириста квадратів, поніс акти на оплату, отримав ці кошти. Тобто з такими темпами можна просто брати, працювати і робити ці дороги. І ще ми головне взнали, Що із, є у, в тестовому режимі навіть працює Google таблиця, там, де вносяться дані щонедільно, скільки яка область відремонтувала доріг. Так наша область знаходиться на останньому місці по використанню коштів. У нас нуль цілих двадцять один відсоток використання коштів. Є області, які освоїли тридцять відсотків, вісімнадцять відсотків.
Станом на зараз уже.
Станом на попередню середу цю інформацію ми вже все, все взяли.
Ага.
Тобто найгірший показник використання коштів. Використали аж мільйон чотириста на всю область.
Ви, ви задавали питання у Києві щодо того, чому так є?
Ми задавали, ми задавали питання, а присутні на нараді сказали, що да, дійсно є, ми отримали запит обласної ради. Ну, дивіться, за от перший раз я за каденцію, що всі депутати, всі голови фракцій, голова військової, виконуючий обов'язки військової адміністрації, голова обласної ради, одностайно було прийнято рішення, винесено про невідповідні займаній посаді керівника агентства відновлення. Всі депутати проголосували. Це буде маркером і для інших керівників, які не хочуть працювати. Дивіться, питання ж в тому, що е, там, ми не говоримо, не переходимо на особистості, там гарні, погані. Для нас цікаво одне – результат. Є фінанси, є визначені чотири дороги, вони, вони повинні ремонтуватися.
Є невідремонтована дорога.
Крапка. Тобто, а вже там гарні, погані, там, ну, не нам їх судити. Тобто така, така ситуація. Тобто ми хочемо, кінцева мета кожного депутата, кожного громадянина, кожного автомобіліста і водія маршрутки, який перевозить людей, та відремонтуйте вже ці кляті дороги, зробіть їх проїзними. У вас є на це державні кошти. Питання, чому?
Що говорять у Києві? Чому це не відбувається? Є якась об'єктивна причина?
В Києві сказали, що да, дійсно, по пану Кропивницькому є зараз певні моменти, ми зараз цим займаємося. І дійсно звернення обласної ради вони взяли до відома і обов'язково повинні по ньому прийнятися міри. Тому що дійсно це проблема. Тобто, коли найгірший показник, і це видно в таблиці, це дійсно проблема. От і все.
Якщо говорити про ремонт дороги, як, на вашу думку, можна пришвидшити, щоб це не відбувалося наступні п'ять років ремонтом до Опішні?
Дивіться, ну, ми розуміємо, що тільки суцільне покриття може врятувати дорогу. Ямковий ремонт – це не панацея, але це колосальні кошти.
Це колосальні кошти насправді.
Так на цю дорогу і виділені, коли на неї виділено майже триста мільйонів.
Хто визначає, який буде проведений ремонт на цій дорозі? Ямковий, картами закриття чи суцільне покриття?
Дивіться, іде подання від відділу експлуатації служби відновлення Полтавської області, погоджується із керівництвом, і вже та карта, яку ми презентували, яку ми показали всім по засобах масової інформації, щоб люди розуміли все-таки. Да? І от, читаючи сайт аналогічно Сумської області, які звітують кожен день про щось вони роблять, да? На, на сайті Полтавської області Тільки е, те, що Матюшенко не дав якісь правильні фрази, і остання була публікація в восьмому місяці. Тобто, яка...
Це ми говоримо про офіційний сайт,
Про офіційний сайт. Да. Тобто на офіційному сайті повинна з'явитися інформація, що робимо, де робимо, яке фінансування, як ідемо, тобто, щоб люди мали можливість ознайомитися. Як взагалі, е, дивіться, ну, є фахівці. Ну, дивіться, от я вам, е, є керівник, який назначає там заступників, виконавців, технаглядів. Ну, я думаю, що коли керівник поставлений для того, щоб якісно виконувати свою роботу. І він точно фахівець в своїй справі, і він, ну, певно фахівець, і він знає, як краще робити дорогу в рамках доведеного фінансування. Але якщо ви спросите там особисто мою думку, то, ну, звичайно, це е, якісний ямковий ремонт, там, де можна зробити його, щоб була дорога проїзною, там, де вже нічого не, неможливо, це там дефектування, фрезування, покриття, і люди отримують проїзну нормальну дорогу.
дефектування і,
Крапка.
на вашу думку, скільки на це потрібно коштів? Їх вистачить от на всі чотири дороги?
А дивіться, е, дивіться, це чітко ті кошти, які у карті прораховані, просчитані. Вартість одного квадратного метра зараз в середньому по цих трьох тендерах, тобто три підрядники виграли тендери на всю Полтавську область. Тобто кожний там займається, ну от, да, да, от, там відрізком, відрізком по території там Кременчуцького напрямку там займається компанія «Ростдорстрой».
Своїм відрізком.
По нашому напрямку, там Гадяч-Опішня, цим напрямком займається енергетичне дорожнє будівництво. Тобто, якщо підрядник там чи той, чи інший там не може, там нема там, ну зараз розумієте ситуація, там не вистачає людей, ресурси, все зрозуміло, він залучає там десятки субпідрядників, раніше залучали всі автодор, ну раніше до цих підрядників взагалі автодор виконував ці всі роботи, тобто, щоб ми це також розуміли. Тобто залучали автодор, автодори можуть виходити, там, робити там якісь ямки, латати, там, але це, знаєте, потрібен процес мобілізації. І головне, а, коли ми були на нараді, нам визначили, в Полтавській області є двадцять чотири відрізка, на яких уже можна почати роботи. На даний час тільки три почали працювати, на трьох із двадцяти чотирьох. Це результат.
А хто має вплив на підрядника?
Керівник, який з ним підписав договір. Тобто, дивіться, це робиться дуже просто. Керівник збирає нараду, у нього є існуючі договори, є асигнування, відкрите фінансування, якщо це там відкритий казначейський рахунок, якщо це резервний фонд, відкритий казначейський рахунок на резервний фонд, він виписує план завдання і каже, там ось тобі план завдання, ось тобі календарний план виконання, дає йому план завдання і каже, роби.
За місяць ти маєш...
Він зробив, приніс акти виконаних робіт, акти перевірили, технагляд підтвердив об'єми, оплатили по тисячу гривень за квадрат, отримав підрядні кошти. Далі пішов знову робити.
Ну, дуже просто. Дивіться, от для прикладу, да, коли ми говоримо, що в когось не виходить, ну, не, ну, не, не виходить, агентство, агентство відновлення Полтавської області не виходить, агентство місцевих доріг Полтавської області, траса від, від Рублівки до Полтави чомусь уже відремонтована.
Чого брався за тендер?
Ну, чомусь там виходить, вийшов підрядник, все зробив, виконав, зараз дорога проїзна. І спілкуючись із головою військової, з виконуючим обов'язки голови військової адміністрації Володимиром Когутом, ми проговорили, це говорили навіть на нараді в Києві, що була домовленість, що, ну, ми розуміємо, Сумщина, прикордонна територія, Курська операція, наших захисників везуть лікуватися в Полтаву. Ну, їдуть поранені хлопці і трясуть їх у швидких допомогах по цій клятій дорозі. Тобто, ну, не вистачає совісті просто, що така ситуація. Була домовленість, що ви, е, так, ви, така сама ситуація, да, ви агентство відновлення.
Насправді на Гадяч теж е, подібна ситуація.
Будь ласка, ви зробіть від Котельви, від Сумщини, через Котельву і дойдіть до, ну, як називають його, розрита могила, там перехрестя, те, да, знаємо це перехрестя, а від розритої могили до Полтави буде проїзна дорога.
Так, ну ми всі знаємо це перехрестя вже ж.
Ну, як ви думаєте, звідки вийшли робити? З Полтави. Тобто, щоб наші захисники ще трусилися оці там вісімнадцять кілометрів до цієї розритої могили. Ну, от, от така от ситуація. І хто на це впливає?
На вашу думку, що, що, що взагалі станом на зараз, е, як може розрішитися ця ситуація?
Керівник. Дивіться, просто потрібно почати працювати. Ну, ще раз от говоримо, що не переходимо на особистості, просто ну, почніть працювати, дайте підрядникам план завдання, і підрядники повинні почати працювати. Також підрядники – це, дивіться, це бізнес, це бізнес, це люди, це за ними.
Ну, вони зацікавлені насправді, а вже ж.
Вони зацікавлені заробляти кошти і, і все. І, тобто, якщо там, тобто, вони зацікавлені заробляти кошти, вони будуть це робити процес.
Ну, якщо вони подавалися на тендер, однозначно в них є ресурс для того, щоб робити ці роботи.
Ну, звичайно, звичайно.
Е, окрім дороги до Гадяча, Опішня Гадяч, багато критичних частин відрізків е, саме на вашому е, цьому відрізку, яким ви опікуєтеся. Я знаю, що дорога від Гадяча до Миргорода та Лохвиці цього року, на жаль, не включена в перелік ремонту. Що можна зробити, щоб наступного року вона нарешті туди потрапила?
Ну, дивіться, тут ситуація, ну, дорога Т сімнадцять нуль п'ять, ми задавали по цій дорозі питання, і дуже приємно, що вже навіть керівництво агенції відновлення в Україні сказало, да, ну, це вже ви прийшли четверті з народним депутатом, да, тобто кожний вже ходять з народними депутатами і звертаються, і ну, за цю дорогу вже знають усі, що вона найгірша, і багато отримано листів від е, о, Міністерства оборони навіть про цю, про цю дорогу.
Вже знають усі.
Тобто, але, ну, шансів поки нема. Там майже мільярд з чим-то на ремонт цієї дороги, тобто, ну, шансів поки що немає. Ми говорили із Володимиром Когутом, і вони отримали також, ну, кошти на ремонт доріг з державного бюджету. Першочергово це була Руновщина, ну, Рублівка Полтава.
В Рунівщині хороша дорога.
Другочер... Да, да, другочергова буде, другочергова буде дорога, це дорога там Поділ, Багачка, це той, що кусочок залишився там не, не, недопрацьований.
Угу.
А є шанси включити дорогу Гадяч-Липова, тобто, що був, ну, вона раніше робилася капітальним ремонтом, і перший шар там за рахунок тих коштів, який був, відремонтований. Але там потрібно ще там вісім кілометрів зробити, ну, при наявності коштів, щоб просто була дорога проїзною. Тобто це питання може вирішитися. Також от, ну, дорога на Миргород, ну, державних шансів немає, але є дорога агентства місцевих доріг, вона називається Сергіївка, Петрово-Роменка, Комишня. Ну, е, але вона е, зараз це найкраща дорога, тому що Гадяч-Миргород, вона взагалі там не проїзна від Рашівки до Миргорода, така сама там ситуація, там і е, від, від Рашівки там до Сорочинець дорога дуже страшна.
І вона страшенна.
То, в принципі, ця дорога, вона в найкращому стані, і є шанси, в тому році її там трошки відремонтували, під, підремонтувати, зробити проїзною. Тому що ми розуміємо, що е, і центр району знаходиться в Миргороді, і е, кластерна лікарня в Гадячі, у, у, там знаходиться у Миргороді в нас медичний округ, тобто, ну, це, звичайно, сполучення з районом, тобто те, що люди могли, да, це дуже важливо.
Це дуже важливо.
Тому ми це, це говоримо. Знаєте, от я вам скажу, якщо там, от, говорячи кожен рік, ну, звичайно, всі там зверталися, там дороги, але, ну, коштів не було. То якщо в цьому році вони з'явилися, нарешті, з державного бюджету, цільові на ремонт доріг, ну, їх потрібно брати і використовувати.
Однозначно, тут я з вами погоджуюся. Пане Олексію, наскільки, на вашу думку, обласна влада і обласна військова адміністрація, і обласна рада, наскільки вони зацікавлені в тому, щоб дороги все-таки цього року, на які є кошти, відремонтувалися?
Ну, ви знаєте, от такої синергії, да, такої сильної спільної дії синергії, як у цьому році, році, що так швидко винесено на комісію, прийнято рішення, проголосовано сесію, зроблено ряд звернень і звернення а, від е, тимчасово виконуючого голови адміністрації направлено навіть на дорогу Ен дванадцять.
Спільнодія є?
Тобто, ну, такий, ну, дуже е, процес синергічний, тобто, ну, зацікавлені сто відсотків всіх фракцій, від всіх політичних сил, тобто всі, ну, всі за це піклуються, всі народні депутати, тобто, ну, всі піклуються, тому що, ну, бачать критичність ситуації. Тобто, ну, у нас, е, знаєте, ми в геометричній прогресії йдемо вниз, вниз, вниз по дорогах, тобто зараз ми вже, ну, от, ну, на самому дні.
Ну, гірших доріг не було ніколи в області. От ніколи в області не було. Я із дві тисячі другого року їжджу на автомобілі, то ну, ну, не було таких доріг, як оце зараз.
Пане Олексію, які ваші рішення і наступні кроки вважаєте потрібні зробити як обласного депутата для того, щоб ця ситуація пролонгувалася? Що плануєте?
Дивіться, е, ну, е, одна людина не може нічого зробити. Тобто, тому я завжди звертаюся до, ну, перш за все, там, до народних депутатів, звертаюся до депутатів от, е, обласної ради, до голів фракцій, до всіх, і хочу максимально зробити результативність, щоб всі включилися в цей процес. І саме головне, щоб це питання не спускалося з контролю. Щоб все-таки ми вирішили питання, щоб служба почала працювати. І почала працювати ефективно. І все.
Як часто треба робити цей контроль, здійснювати?
Потрібно про це постійно нагадувати. І знаєте, от теж там, ну, коли от люди задають питання, там кошти, там все, а ви виділіть, а ну дивіться, та, там, ну, бюджет Полтавської області там чотири мільярда гривень. Ремонт дороги Т сімнадцять нуль п'ять – півтора мільярда, да? Тобто, ну, або ремонт там інших доріг, там, ну, це мільярди гривень. Е, ну, ніх, ну, всі розуміють, що обласний бюджет не може піти на ці, ну, на, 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 на виділити кошти на такий колосальний ремонт доріг, хоча е, от уже дві, е, два роки поспіль прийнята програма обласної ради, яка дає співфінансування на агентство місцевих доріг. І в цьому році це сто мільйонів, в тому році це було також сто мільйонів.
Для співфінансування з громадами.
Е, да, е, область фінансує сто мільйонів, громади фінансують двісті мільйонів. Тобто програма формата, е, громада дає там мільйон, п'ятсот тисяч дає, дає із, даються з області. Тобто, от, і, і дуже ефективно, успішно, да, є лідери цих громад, там і Сергіївська, і Сорочинська, тобто це ті громади, які досить, так, так, які досить успішно працюють, там, так, ну, от всі громади там включаються в цей процес і використовують кошти.
І я знаю громади, які успішно користуються цією схемою. Так. І Новоселівська, і Опішнянська, я знаю, що вони активно.
Але е, питання в тому, що державний бюджет, ну дивіться, питання в нас е, п'ять депутатів від «Слуги народу» Полтавської області, так? Ну, е, так, да, народних депутатів.
Народних депутатів.
Також е, ну, з Полтавської області там є там депутати, там наш Юрій Анатолійович Шаповалов, фракція «За майбутнє», там і Кулинич Олег, партія «Довіра», там, ну і там питання в чому, що ну, народні депутати навіть, ну, вони також повинні цей процес рухати. Да? Тобто от зараз там Олексій Устенко, він не від нашої області їздить, то ну, потрібно також про це казати в Верховній Раді, що ну, давайте ж якісь виділяти кошти з державного ж бюджету, тому що цих цієї суми там шістсот мільйонів їх мало.
Ну, однозначно.
Ну, потрібно більше додати. А то, знаєте, читаєш засоби масової інформації, така це область, така, чому ми не беремо до уваги депутатів Верховної Ради? Ну, вони також повинні включатися от максимально е, там, в цей процес. Тобто, знаєте, там уже там політичні там сили, там не політичні, але ж питання доріг, питання людей, так вони ж і самі депутати, ну, у нас ж вони не, не на літаках літають.
Бачите, обласна рада консолідувалася в цьому питанні цього разу.
Я думаю, що приклад возьме і Верховна Рада, і також консолідується, і депутати від Полтавщини почнуть відстоювати інтереси у свої, на своїх територіях, на своїх округах, по яким вони вибиралися, і будуть говорити про це, що ну, давайте ж також додатково виділяти кошти ж і на Полтавську область, тому що є проблеми, і це досить колосальні проблеми. А в державному бюджеті ну, є достатня кількість коштів. Зрозуміло, що зараз все фінансується на армію, там шістдесят відсотків бюджету йде туди, але ж, ну, дивіться, давайте ж не забувати, що е, з, кож...
Якщо спрямовують на інші області, то
з кожної літри пального, з кожної літри пального був прекрасний законопроект про е, акциз, там, але цей акциз там відмінили два роки тому, там він піде тепер у загальний фонд, але ж ну, ви їздите за кермом, я їжджу за кермом. З кожної літри пального ми сплачуємо податки, які йдуть, повинні були виключно йти на ремонт доріг. Тобто от оце, про це також треба говорити.
будемо сподіватися на те, що цього року дороги Полтавщини все-таки хоча б ці чотири покращаться, люди будуть мати доступ і до медичної допомоги, і, і взагалі вся інфраструктура дорожня покращиться цього року на цих чотирьох дорогах. Пане Олексію, дякую за розмову. Традиційно гості нашої програми можуть звернутися до всіх телеглядачів, до своїх виборців. Якщо є таке бажання, маєте можливість, можливо, ще про щось ми сьогодні не переговорили. Прошу.
Я хотів би звернутися до, і до громади, і до депутатів всіх рівнів, починаючи від депутатів об'єднаних територіальних громад, голів громад, депутатів, колег обласної ради, Верховної Ради, що ми повинні максимально консолідуватися на тому, що повинні зробити дорогу проїзними, заставити агентство відновлення працювати на громади, заставити робити, виконувати свою роботу. Ну і, звичайно, чим більше буде запитів, чим буде більше звернень від громад всіх рівнів, від депутатів обласної, Верховної Ради, тим, звичайно, знаєте, той, хто не стука, тому не відчиняють. Чим ми більше будемо стукати і говорити про це, є проблема. І повинні дороги бути проїзними. Тому об'єднуємося для того, щоб просто люди користувалися і їздили якісними проїзними дорогами. Це наша мета. Дякую всім за підтримку.
Пане Олексію, дякую за розмову. Бажаю натхнення у вашій праці. Друзі, а я нагадую, що сьогодні у нас у студії був депутат Полтавської обласної ради Олексій Матюшенко. Говорили ми про стан доріг на Полтавщині, про їх ремонт цього року. Залишайтеся з нами, слідкуйте за P T V. На все добре.